Ж тут поливали, воно все мокре, воно то накрите було. Розбили всю лікарню. Шкоди наробили нам.
Це неврологічне відділення лікарні Святого Пантелеймона. Кілька днів тому у нині захаращених приміщеннях лікувалися пацієнти. Сюди двадцять восьмого вересня близько восьмої ранку влучив російський безпілотник. На цьому місці була палата, говорить директор лікарні Володимир Поцелуєв.
Ми знаходимося безпосередньо в палаті, в якій, на жаль, також загинула жіночка. Отут якраз її привалила плітами, і вона тут просто, ну, обгоріла, можна сказати. Да? І от зараз в такому стані знаходиться частина неврологічного відділення. Ну, бачите, ми, М Ч С тут трошки натягнув нам кришу. От така от такий жахливий стан, на жаль.
Наразі пошкоджений корпус лікарні обстежують спеціалісти, які нададуть висновок щодо технічного стану приміщень. Окрім цього, в лікарні намагаються відновити систему опалення та дах.
Місцева рада знайшла нам дві тисячі квадратних метрів покрівлі, готові передавати вже.
Наразі в медзакладі відбувається інвентаризація, підраховуються збитки, говорить Поцелуєв.
На жаль, є обладнання, яке в операційній постраждало, це тулєвий лазер, це, це дуга, ну, той же і стол операційний і всі інші речі. Тому, на жаль, ну, воно вже безвозвратно.
Лікарня Святого Пантелеймона обслуговує пацієнтів Сумського району. Це понад сто вісімдесят тисяч мешканців, шістнадцять територіальних громад, каже Володимир Поцелуєв.
На сьогоднішній день вже ми пустили світло сюди, зараз займаємося терміново кришею, вікнами, водовідведенням. Семисотенний колектив хоче працювати, хоче тримати медичний фронт.
Серед співробітників лікарні одна людина загинула, ще одна лікарка у важкому стані.
Зараз в Києві в опіковому центрі, там більше сорока відсотків опіків, і ще чотири людини знаходяться по різним закладам міста Суми, але, ну, стан середній, вже більше до нормалізації стану йде. І також є постраждалі серед людей, які лікувались. У нас безпосередньо дві людини. Загальна кількість жертв, ви знаєте, десять чоловік.
Нині, за словами Володимира Поцелуєва, надання медичної допомоги у корпусі, куди влучили шахеди, призупинено. Інші три корпуси лікарні працюють. Російські війська вдарили по лікарні вранці двадцять восьмого вересня. Перше влучання було у приймальне відділення і травмпункт, друге – по даху одного з корпусів. Внаслідок цього десять людей загинуло, двадцять два ушпиталили. За словами Володимира Поцелуєва, приблизно половину з них вже виписали. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.